Як вам такий проект? Я думаю, це на якісь гонки зроблено, я не думаю, що він по місту постійно на ньому добасить. Але бачиш, старий, але його доробили, і він виглядає свіжим таким. І всі штучки доставили і так далі. Явно в тих роках його не було. Знову ми підійшли сюди, отут є стара Хаябуса, можна порівняти. Де нова?
Ні-ні-ні.
Ні, нової вже немає. Нової вже немає, а стара, ну це така сама, як в мене. Це ще перша. Бачиш, які поставили на нього ці крашпеди? Ну, трошки якісь трошки колхозні, не такі завеликі. Ну да, не 10 тисяч пробігу. Але є якраз розуміння. Недавно бачили тільки так саму нову, і це сама стара. Де?
Брутала. У тебе була.
Ні, в мене якась не така. Страдала була чи щось таке.
Да. Брутала. А це брутала.
Трошки інша. Але тих самих років, бо це все таке саме маятник задній.
Да.
Тут просто цікаво, скільки кубів, поняв? Бо ж дивись, яких два величезних баняка. Мототуса. <laughs> Да, ремінний. Да, ну тут дивись, які циліндри малюсенькі. Це 800, мабуть, якісь 800 чи 900, я навіть не знаю. Бака наскільки там хватає? На 100 кілометрів, якщо хватає. Ще один такий цікавий проект. От бачиш, що похоже? Мотор такий самий. Ні, ну це 114, ну 107 114 він однаковий. Бак не такий, оця штука така сама.
Тебе не 107 мотор. В тебе не 107.
А який?
В тебе 108 чи 100 якийсь там, но не це.
Та нема 108. Він з вигляду весь однаковий. В цьому обіграно гарно колесо, поняв? Типа на цю сторону. І здається, що воно огромне, бо оці полоски йдуть.
Я тобі скажу, воно насправді огромне.
Ні, ну да, але
<laughs> Я тобі скажу, але воно да, гарне.
дуже гарно.